Ну що, запишемо віденський влог, тому що давно не було простого лайфстайлу. А, до речі, ми приїхали з подругою у Відень. Це мій дом два, як я називаю, щоб полетіти відпочити в Іспанію. І в нас є один день тут. Ми вирішили пробігтися по найулюбленішим містам. Зараз ми п'ємо, дегустуємо нову матча, новий матча. Це чоловічий рід, до речі, Paper and Tea біля опери. Зараз покажу. Ну, по-перше, це ця локація In front of the Opera. Це найулюбленіше моє місто, місце. Через ці вікна, через це все мільйон раз ми всі бачили цю оперу, але все одно воно так захоплює своїм, своєю архітектурою. Оце е, магазин Paper and Tea, е, де продається матча. Це моя Катюша. Катюша, ти у влозі. А, матча, чай звичайний, багатьох сортів і класний дуже мерч. Туди, туди, коли заходиш, не можеш не купити чогось, навіть якщо ти не планував. Або чашу хочеться для матча, або вінчик, або е, набір The Art of Blend. Ну, дивіться, як круто виглядає сети з чаєм, який картон, який папір, як виглядає дизайн самих магазинів. Я дуже люблю Paper and Tea, вони, до речі, в багатьох а, класних містах. І мені такий sculptor, але чайний. От не можу пройти повз таких класних плейсів. Дивіться, як вони розмалювали недороблені, нібито недороблені стіни. Drink coffee, drink tea. Ну, просто супер. Я не знаю, що там на другому поверсі. Коротше, мені Paper and Tea дуже подобається. Especially їх дерево. Зараз плануємо пробігтися по магазинах, поїсти в моєму О М К азіатському, моєму крашику. І потім зуми-зуми по франшизах. Також хочу вам показати свою улюблену оптику. Сьогодні будуть не попсові міста Відня, тобто плохоту я вам показувати не буду, обіцяю. Не просто ж так, я тут два роки живу. Це, коротше, нішева оптика з моїми супер улюбленими окулярами різних японських, там німецьких брендів. Тут немає там Dior, Chanel такого плану. А тут є, типа, такі незвичайні форми, незвичайні а, бренди. Подивіться, які класні.
Hey Raul.
Чуть-чуть пошире, да?
Man, where'd you go?
Ні, cover ще по триста з чим-то. Все ж таки я хочу ці. Це такий екстрим варіант, але вони, вони стиляжні. Мені здається, нічого схожого у мене такого немає. Плюс ще вони е, як такі кам'яні, зелен... дуже важкі, з зеленими стеклами. Блін, офігезні очки.
Я зашла в Залу. Ну, короче. Там юбочка, там эти, там то-то. Ну, я ж в Киеве ничего себе не покупаю.
Drinking buddies before she arrived. I guess I'm worried how much it meant to you. You were miles above her when you first met her. But that's not the point that I'm trying to make. Yeah, friend, no, you know, I bet we changed, but we're still the same. I still get ashes in my eyes. You left me drinking all the time, alone. When I've missed you, man, where'd you go?
Що, мої друзі, <clears throat> у мене сів голос. Я повертаюсь до вас і хочу сказати, що дуже веселий такий факап в мене стався в Відні. Я поїхала відпочити в Іспанію до своєї подруги, провела тиждень, висипаючись і не працюючи практично. І сьогодні ми вночі прилетіли в Відень, і в нас сьогодні цілий день повинно було бути навчання. Що за навчання? А я знімала серію Reels в Instagram, зараз я тут вам їх покажу знов, із Олівією Шмідт. Це дуже така крута естетист-косметолог, яка працює по всьому світу, запатентувала свою власну технологію масажу, фейсліфтинг, масаж і face sculpting метод, якщо я не помиляюсь. І вона навчає у Відні, в Лондоні, в Нью-Йорку, взагалі вона з Варшави і давно вже живе в Європі. І реально дуже крутий спеціаліст. Коротше, ми з нею познайомилися. Я два роки тому прийшла на неї, до неї на facial, зробила його. Він коштував сто п'ятдесят євро, якщо я не помиляюсь. Вона ще й робить букальний масаж, і ще cupping, от такими, як, ну, зрозуміли, маленькими баночками. Ну, коротше, ми договорили, домовилися, що я купляю в неї місто, місце на тренінгу, і моя косметолог Ксенія їхала в автобусі у Відень, а я летіла з Іспанії у Відень, щоб сьогодні вранці прийти на тренінг. Я в якості як просто подивитися, А Ксенія в якості тієї, хто навчається. Ну і, коротше, в чому ж факап? А, бідна Ксенія простояла всю ніч і весь вечір, і весь ранок ще досі стоїть на кордоні словацькому Україна-Словаччина і не може проїхати у Відень. Вона виснажена повністю, вона дуже засмучена через те, що вона не попадає на навчання. Місто, місце а, викуплено, звісно, навчання коштує дуже-дуже немало. А, і воно починається через півгодини. Ну і, звісно, я вранці прокинулася і почала писати Олівії, що вибач, що ми будемо робити. І, коротше, ми домовилися, що я йду на перший день, буду все з нею знімати, навчатися теж. А, а другий день буде техніка спеціальна для Ксенії, плюс апгрейд букального масажу, який ми і так робимо, але е, доробимо, там, да, донавчаємось якимось е, класним тріком, да, які е, робить Олівія, тому що вона дуже класний букальний масаж робить. Ну, коротше, я просто в шоці. По-перше, я не виспалася. По-друге, все почина... починатися повинно було по-іншому, тому що Ксенія у сьомій годині повинна була приїхати, і ми такі happy поснідати а, у Відні а, повинні були приїхати на навчання. Ну, коротше, це довгий storytell про те, що в бізнесі бувають факапи, вони не, ну, без них не можна, і треба завжди приймати рішення, що і як робити. Безвихідних ситуацій не буває. Ксенія сьогодні ввечері, я думаю, пізно приїде, завтра піде на навчання, а сьогодні я щось подивлюсь і загалом будемо мати, будемо мати дві нові техніки, які зможемо імплементувати в Sculptor. Просто подивіться, в якій красивій, нереальній локації ми сьогодні будемо навчатися. Я познайомила, познайомилась з іншими е, членами нашої групи. Е, дівчата всі дуже класні косметологи. І для мене такий через факап такий цікавий experience, можна сказати. А знімати нам буде допомагати Маша. Тому що так класно, коли є свої люди у Відні. Я б не знаю, що нам за херню б зняли б, якщо б тебе не було. Я не знаю, що я буду робити, як я буду навчатися, але, ну, frankly speaking, коли я відкривала Sculptor, я ж по, а, понурювалася, занурювалася в тему, навчалася в Лондоні масажу, але то був масаж голови і просто ліфтинговий масаж. І я не знаю, але я думаю, що буде прикольно. Е, да. Це Олівія, яка, власне, буде навчати.
І вона знайшла просто супер красивий space. Я, я такого ніколи не бачила місця для м- навчання масажів. А, я думаю, що все це не просто так. Подивимось. Добрий ранок. Класичний view а, запису влогу з таксі. <laughs> Реальний контент, реальне життя, як сказала Ксюша, ми їдемо на другий день навчання. Ксюш, як ви після з, з, з двох діб в дорозі?
Хештег вона доїхала.
<laughs> Заїхала. Ну, це реально треш, просто ці черги на кордонах, але ми їдемо на другий день. А вчора навчалась я, і ми хочемо зробити такий е, entertainment, показати наш масаж Олівії, е, наш масаж sculptor, а потім, щоб вона зробила свій, і ми побачили різницю і подивилися, що цікаво є в нашому, і обмінялися якимись там фішечками. Будемо показувати. Ось так виглядає відпрацювання масажу. Це зараз букальний. Він дуже неприємний, чесно, він у нас є, але ефективний нереально. Покажусь вам теж.
Where'd you go? Hey, Raul. I miss you, man. Where'd you go? I guess that's life. Hey, Raul.
А зараз hot content. У Відні відкрився перший skin-бар. І, незважаючи на всі мої мрії відкритись тут, я думала, не знала, вагалася. Мені здавалося, що тут європейці не дуже, не дуже готові до регулярного догляду за собою в такому форматі. Але вчора на навчанні дівчата сказали, що відкрився перший skin-бар, він називається A-Skin. І я йду тестити фейшали. На, е, ну, в Інстаграм на фото виглядає супер, дуже багато клієнтів. Зараз подивимось. Локація просто супер. Перший район, саме центр, краса. Може, не перший, це третій, напевно, але дивіться, яка вивіска A-Facial.
Okay, then I will actually do a list of the agencies where they're gonna be also.
Виглядає cool. Ну що, поїхали?
Alright.
Окей. <laughs> Uh, you have opened uh, it in January, yes?
In March.
Ah, in March, so... Mm-hmm. Look at this. У них одноразові пов'язки, і це супер круто.
I miss you, man. I need to know that you're still my friend in case She goes, and you're not the same, so here I was. When I kissed you, man, where'd you go? Where'd you go?